Привіт, друзі! Я біля АТБ, ви на каналі "Мама що купила". Поїхали! Починаємо огляд наших знижечок з сочків дитячих. 200 мл, 12 гривень 10 копійок із знижкою, знижка 32%. Далі знижка на томатний сік з сіллю, торгова марка "День у день", 40 гривень 90 копійок. Також "День у день" мультивітамінний нектар 33 гривні 50 копійок за 1 літр. Сік садочок томатний 1 літр 61 гривня 30 копійок. Садочок виноградний, знижка 12%, 48 гривень 90 копійочок. І персиковий садочок 61 гривня 50 копійок, знижка 12%. Садочок в асортименті, день у день в асортименті, знижки є до 25. Також знижка на сік Галіція, яблучно-грушевий і мультифрукт з м'якоттю 90 гривень 90 копійок мультифрукт і 87 гривень 70 копійок яблучно-грушевий сік. Соки Біола, яблуко 31 гривня 30 копійок, знижка 15%. Пюре дитяче фруктове Равлик Боб, смузі Тропік 33 гривні 40 копійок. Зверніть увагу, що додаткова знижка 5%, якщо у вас є картка АТБ. Також є знижки на пюрешки Джафа. Так, пюре фруктове Оволово 45 гривень 90 копійок. 18% знижка на Галіцію мультивітамін. Памело перший гатунок 74 гривні 95 копійок. Міцні, гарні, у нас якісні. Звертайте увагу, що якщо в них такі дуже м'які попки, то це значить, що помело вже або гнилий, або перезрілий. І буде не дуже, не дуже смачний. 29,95 яблучко. Перший гатунок сортове. 40% на пиво львівське <clears throat> м'яке світле 23 гривні. Хайк 40% знижки 22 гривні 60 копійок. Це Хайк Zero, безалкогольне. 41% на Хайк класичний. Преміум світле 23,40 ціна. Стела Артуа 33 гривні за 0,5, знижка 43%. Корона Екстра 61 гривня 90 копійок. Стела Артуа у баночці 30 гривень 90 копійок, 43% знижка.
Вилка Поповський козел 24 гривні 50 копійок. 40% також знижка. Чернігівське 21 гривня. Біле безалкогольне 31,90. Біле нефільтроване 24,50. Оболонь 40% знижка 22,50 також. Повна діжка м'яке 43%, знижка 32,30. Тут Оболонь 0,5 бутилочка 22,70. Блін. За 4 баночки 0,5 99 гривень 50 копійок. Оболонь преміум екстра світле за 1 літр 100 мл 37 гривень 50 копійок. 1,5 літра майже 41 гривня 80 копійок. Гараж 43 гривні, сідр Саммерсбі 51 гривня. Туборг 0,9 літри 37 гривень 40 копійок. До речі, цікавий факт, у мене друзі проживають у Китаї, і вони раніше, коли приїжджали сюди, дуже сварилися на китайців і тутешні магазини, тому що там вся тара вимірювалась або 900 мл, або літр 100. От тепер це дійшло і до нас. 17,15, 107 гривень, 2 літра 400 мл. Пиво Зібер 54 гривні, Чернігівське світле 59 гривень. Знижка на енергетик Monster Energy 30%, 45 гривень 50 копійочок. Водичка Бювет 21 гривня 90 копійок. Знижка 9% на Моршинську з таким спортивним дозатором 21 гривня 50 копійок. 23% на велику водичку 38,50 за 5 літрів. Вода питна «Розумний вибір» 6 літрів 44 гривні 90 копійок. Вода «Малятко» 1,5 літри 20 гривень 20 копійок. 25% знижки на дитяче пюре «Гербер». Велика пачка пюре «Чудо Чадо», яблуко банан зі знижкою 33 гривні 30 копійок. Дитяча мілупа 24 гривні 90 копійок. Листовий батончик Бебі Віта 27 гривень 90 копійок. Пшенично-кукурудзяні гризунці Гербер 71 гривня 70 копійок. Фруктово-злаковий батончик Гербер 29 гривень 90 копійок. Каша Гербер молочна пшенична вівсяна з кіноа та бананом 122,20, а також мультизлакова банан манго також 122,20. Молочна каша Мілупа вівсяна 98 гривень 90 копійок. Також мультизлакова сумішю фруктів теж 98,90. Пюрешка Гербер 32% знижки 33 гривні 90 копійок. Це яблуко, слива, морква.
Також знижка на яблуко, чорниця, банан. Так, фруктова каша Елфік, яблуко, персик і мультизлак 22 гривні 90 копійок. Також велика пачечка Елфік, яблуко, банан, вибачте, яблуко манго 38 гривень 60 копійок. Чудо-чадо яблуко груша, це фруктове пюре 20 гривень 50 копійок. Шоколадка Мілка з молочною начинкою 57 гривень 90 копійок, знижка 42%. 40 гривень 40 копійок за пачку Орео. Печиво Тук-тук з паприкою 48 гривень 90 копійок. Пепсі 2 літри 48 гривень 70 копійок. Пепсі без цукру зі смаком манго 47 гривень 80 копійок. Об'єм 2 літри. Також класичний пепсі без цукру теж 48 гривень 70 копійок. І є знижечка ще на пепсі вишню 47 гривень 80 копійок, також за 2 літри. Холодний чай «Своя лінія». Чорний 15 гривень 20 копійок за 0,5. Хлібний квас 70 гривень 70 копійок. Своя лінія Айсі персик 24 гривні 90 копійок за 1 літр. Гетик нон-стоп без цукру 30 гривень 90 копійок. Знижки на пряники. Адвент-календар 448 гривень за 208 грамів цукерок. Це адвент-календар. Ще один адвент-календар 176 гривень 60 копійок за 80 грамів. Далі 273 гривні 40 копійок, 250 грамів така сумочка. Далі подарункові набори від M&M's. Ось такі дві різні пачечки. Маленька 110 гривень 30 копійок і великий M&M's 235 гривень 50 копійок. Також є різдвяний бокс від Bob Snail. Для маленьких дітей взагалі вау. Такий Рошен 362 гривні 80 копійок. Тут 598 грамів. 56 грамів від Kinder Mix. Такі домики. 294 гривні 40 копійок. Набір подарунковий від Kinder Mix.
Так він виглядає. 294 гривні 40 копійок мілка. Такі 4 кульки. Рошен різдвяний ярмарок 315 гривень 50 копійок та 561 грам. 109 грамів 304 гривень 90 копійок. Ведмедик 231 гривня. Тонковий рошен новорічна ялинка 206 гривень 90 копійок. Солодка хатинка 136 гривень 274 гривні. Кондитерські конті 238 грамів 156 гривень 60. Набір від Конті з Днем Святого Миколая 173 гривні 50 копійок за 293 грами. Коник у вигляді рюкзачка. Набір 252 гривні 30 копійок за 360. Кондитерські Конті різдвяний вертеп 244 гривні 90 копійок за 341 грам. Кий Рошен автомобіль Санти 330 грамів 183 гривні 90 копійок. Є ще така новорічна сумочка. Ціна граму однакові. Так, Лукас, подарунковий набір 121 гривня 90 копійок, 250 грамів. І останній лишився Деліція 295 грамів, 129 гривень 30 копійок. Шкіна Лайон, моя улюблена цукерка, 33%, 15,90 маленький і великий, тут три штучки, 44 гривні 20 копійок, знижка 15%. Кітка 33% знижка, 17 на такий, Макс Фан 12% знижка, на Мілку 12% знижка, 32% на батончик Lion білий. Чай Ліптон 30 пакетиків, чорний, 35% знижка, 54 гривні 20 копійок. Багато знижок на шоколадки, Макс Фан, Мілка. Це взагалі дуже вигідна ціна, 42% знижки, запасайтеся. Попереду багато свят, шоколадки будуть розлітатися аж бігом. Також є ось така до Чорної п'ятниці.
Зі смаком карамелі. Ще великий Макс Фан. 136 гривень. На Світоч також знижки. Дуже класна ціна при оплаті з карткою АТБ 44 гривні 90 копійок. Шоколад «Розумний вибір» 20 гривень 80 копійок. Корона 17% знижка. І ще на Несквік знижка також 20%, 62 гривні 90 копійок. Пірамідки Ліптон 22% знижки на них зі смаком чорниці, так? Та ні, чорна смородина. Апельсин і чорна смородина. На лавари знижечки 17%, 59 гривень 70 копійок. І також Earl Grey. Теж на знижки 17%. Там китайський дрібний з ярликом. Це зелений чай. 25% на фруктовий з квітами та ароматами саусепу. 12% знижка на ось такий Winter Tea, зимовий чай. Це чорний, так, чорний чай. Чай концентрат, апельсин та м'ята 19 гривень 60 копійок.